Вітаю, друзі! восьме травня двадцять четвертого року. Веду репортаж із хащів цього персикового саду. Продовжую нормувати. Плодів дуже багато. Ну, так постійно піднормовую. Друзі, звісно, густо в мене посаджено. Багато хто питає. Ну, зараз би я так і не посадив би густо. Ну, тут був виноград. І так посадив, як було по три кущі, так і по три персика. Тепер бачу, що густо, але тим не менш врожаї беру добрі. І показую про це, а не просто базікаю, як деякі вундеркінди. Ех, мої піончики зацвіли так рано. Друзі, тут у мене персики, на ньому же ж нектарин Хван вісім, запам'ятайте це, цю назву. От, Кондор, от Ван вісім. Шикарнючий нектарин. Отак. Хочу подякувати всім, друзі, за привітання на честь юбілею. Дуже приємно, дуже багато людей, мабуть, чоловік двісті написало мені у Viber, дзвонили. Дуже дякую, дуже приємно, друзі. Починаємо <coughs> новий відлік, <laughs> нове десятиріччя. Що я сьогодні хотів сказати і показати? Це поки дійдеш до основної теми. Бачите, друзі, це Т п'ять. Оце вчора так легенько пронормував. Шикарний персик, дуже рясний. Хотів показати, друзі, як же ж формувати, починати формувати молоді персики, посаджені восени чи весною. От дивіться, що ми робимо. Ну, я показував, обрізав на метр десь, метр двадцять. Ми зачищаємо штамб, все видаляємо, всі, які тут є бруньки. І от на цьому рівні закладуємо перший ряд скелетних гілок. І далі от почало розпускатися. Ви бачите, що значить качественні саджанці? Всі, всі розпускаються чудово. І тут я і залишив по декілька плодів, ну, в основному по одному. І от бачите, друзі, що я хотів. Стовбура всі зачищені. І є отак гілки, бачите, дуже до гори під гострим кутом. А треба їх отак поотгибати. Друзі, бачите, от, щоб прийняли вони більш горизонтальний напрям. Тоді тут будуть закладуватися плодові бруньки. А так він піде наверх, наверх і на горі закладуться там на периферії плодові бруньки. О, біг топ. <laughs> Надо ще нормувати. Це пересаджений у мене красавець. Колдезі дві тисячі. Чудо персик. Чудо, мабуть, самий солодкий. Дуже гарно приростає. Т три. Ой, скільки ж їх тут. Зараз покажу, друзі, що можна зробити. Що потребується, друзі. От зубочистки, шила. От дивіться, оцю гілочку треба одігнути. Ми сюди вставляємо зубочистку і відгибаємо. Зараз покажу, бо невдобно самому. Отакий принцип, друзі. От бачите, вже гілочки одігнуті на угол більше сорока п'яти градусів. Одна, дві, он третя. <coughs> Сподіваюсь, принцип вам зрозумілий. При тому, що деякі сорти отак <coughs> під гострим кутом формірують гілки, а другі, ви бачите, от Royal Summer, це більш полого. Гілочки розпускає. Sweet Dream теж гілки дуже гострим углом ростуть. І сюди треба поставити розпорочки і поотгибати. І тоді у вас сформирується нормальне деревце. Бачите, які прирости. Що значить саджанці якісні, взяті у перевірених садівників. десять штук брав, усі шикарні. А тут у мене рядок посіяв Рядок посіяв Юпітер. І які вже повиростали. Будуть саджанці на осінь. Тут теж п'ять штук. Теж буду відгибати, друзі. Обов'язково зробіть таку процедуру. Не пожалкуєте. Бачите, розвиток шикарний. І потім буду підв'язувати сюди на свої проволоки. Оце вже ось лежить. І рівненько буде рости. Тут на деяких у мене вже зроблено раніше, на більш старших. Отут десь я тикав. Ага. Ось, бачите, нижній рядок. От бачите, як воно терчить. І гілочка вже відхилилася на потрібний нам кут. Тут теж вона стерчить. І тут вона стерчить. І тут у мене. Бачите, як воно добре, от перший ярус відхиляється. Ну, все я не можу тут понатикати. Багато у мене, друзі. Буду потім обрізати і давати йому. От, бачите, от ставив шпажку. І бачите, як пішла гілка. От. Буквально приближується до дев'яноста градусів. От. Це раніше я робив. І гілка от пішла під нормальним кутом. Ван вісім. От і тут у мене стирчать.
Обліплений Іван Восьмий нектарин, друзі, хто не посадив, посадіть. І тут у мене є такі, бачите, от, де тверда, твердий штамп, шилом дірочку наколов, і вона тоді дуже, а сюди в зелене дуже легко втикається. І потім швидко заживають. Бачите, як вони повідходили. Ван вісім. Кіпр. До самого верху. Це пересаджений у мене. Таким чином, друзі, якщо хочете більше подробиць, почитайте книгу Романа Петровича Кудравця «Основи формування плодових дерев». Там дуже все якісно написано, нарисовано, як починати формувати дерева. Як неправильно спочатку почнете формувати, так воно потім і буде доставляти от, головну біль. Ну, красава. Уже шістдесят сантиметрів. Який же оставить? На цьому все, друзі. Та не тобі як антракнозу, та не мільдью, та нічого. На все добре, друзі. Треба трошки відпочити, мабуть, від'їду я на декілька днів. Кожен день по три тривоги. Месина. Месина. Ви бачите, що треба ще нормувати. Месина кожен рік. І піончики тут. На все добре, друзі. З вами був Петрович.
Рубіновий, ні, не сім, це просто рубіновий. Ох, тут і бомби будуть по двісті з лишнім грамів. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. І ще треба нормувати тут. А вони вже так, такі, як карташина рання. Ой, на все добре, друзі. Сподіваюсь, побачимося. Анжеліна. На Анжеліні Точесан. <laughs> Ще гілочка Точесан. Так це вже пронормовано. На все добре, друзі. До побачення.